Путін розчарував свого останнього великого союзника. Leopard вже в Україні, challenger на підході. Найбільша поразка українського міністерства закордонних справ за останній рік. То це топ-теми дня і те, що ви могли пропустити. Це проект «Recap про». Мене звати Андрій Булгаров, і ми починаємо. Ну що ж, Білорусь готується отримати ядерну зброю. Напередодні Путін оголосив про плани до 1 липня завершити будівництво сховища для тактичної ядерної зброї у сусідній країні. За словами головного терориста Росії, про ядерне озброєння вже давно просив сам Лукашенко, бо ж існує аж 4 напрямки, звідки на Білорусь готується напад. Тож нічого дивного в цьому рішенні немає. Проте, крім Путіна та Лукашенка, в світі так ніхто більше не вважає. В Сполучених Штатах заявили про неприпустимість ядерних погроз і наголосили, що дії двох диктаторів не вплинуть на політику НАТО. А в Євросоюзі пішли ще далі. Пригрозили Білорусі санкціями у випадку, якщо ті дійсно розмістять на своїй території російську ядерну зброю. У Кремлі поспішили заявити, погрози Євросоюзу не завадять російським планам. Як раптом черговий ніж в спину. В МЗС Китаю не зраділи такому рішенню і м'яко нагадали, що є прибічниками нерозповсюдження ядерної зброї. Тож вибір у Путіна невеликий: або розмістити у Білорусі ядерну зброю і піти проти ледь не останньої країни, лідер якої готовий вести діалог із військовим злочинцем, або заповнити білоруські сховища, наприклад, бульбою, щоб не засмутити ні Китай, ані Білорусь. Ну і поки білоруси ще не усвідомили, що ядерної зброї у них не буде, в ефірах пропагандистських каналів вже подумки знищили половину Європи.
Что, вражины, рохкаете? Беларусь – ядерная держава. Государство, обладающее возможностью в случае нападения на его территорию ответить тактическим ядерным оружием. Будет плавиться Варшава и потонет Вильнюс. Мы посмотрим на матовый закат и восхождение чумного гриба на польском болоте. И так свершится потаенное. Не суйтесь, панове, ибо облучим. Вы нас вынудили, и не жалуйтесь теперь. Вас предупреждали.
Ну, тут таке, знаєте, ще така історія. Ішов колаборант Маріуполем, бачить, машина горить, сів в неї і згорів. Приблизно такий сюжет відбувся сьогодні у Маріуполі. Там вибухнула машина з так званим начальником міського управління поліції Михайлом Москвіним. У міській окупаційній владі кажуть, це наслідки роботи місцевих партизанів.
Так чи це ні, колаборанти знов нехтують правилами безпеки? Ми не знаємо, це невідомо. За попередніми даними, колаборант, на жаль, вижив. Проте можна помітити певну закономірність. Москвін ледь не пішов за маршрутом одноіменного крейсера, російського, звісно. Неспокійно сьогодні зранку було і в Мелітополі. В тимчасово окупованому місті вибухнув гуртожиток, в якому жили російські військові. Також у Мелітополі вибухнула будівля, в якій перебувала так звана Служба безпеки окупантів. Що ж, здається, свою ж власну безпеку вони забезпечити не змогли. І це тільки початок. Українські військові успішно завершили навчання на танках Challenger 2 у Великій Британії і повертаються додому. За словами керівника навчальної місії, українці навчилися досконально працювати із британським танком. Зазначу, королівство повідомляло, що готове віддати на потреби ЗСУ близько 30 надсучасних челенджерів. Вони прибудуть до України найближчим часом, а от 18 танків «Leopard-2» від Німеччини вже перетнули український кордон. Про це повідомили в німецькому «Шпігель». А от в Лос-Анджелес для боротьби з орками передав Україні Леголаса. Ну так, що ж, ну, як би кажуть, знаєте, володар перснів, він може бути і такий. Актор Орландо Блум приїхав в Україну в якості посла доброї волі ЮНІСЕФ. Блум зустрівся з родинами, що постраждали внаслідок російської агресії. Також актор провів ряд переговорів із президентом Володимиром Зеленським. Говорили про питання гуманітарної допомоги та відбудови українських міст. Також Орландо Блум зустрівся із псом Патроном. Подробиці цих переговорів наразі невідомі. Тим часом російські літаки, здається, доліталися. Борт російської авіакомпанії не зміг дістатися до Москви із Нижнього Новгорода. Мова йде про цивільний літак «Сухой Суперджет». Як кажуть росіяни, їх власна розробка. А по факту борт більш ніж наполовину зібраний із західних комплектуючих. Літак провів у польоті близько 20 хвилин, після чого подав сигнал тривоги і повернувся в аеропорт виліту. Раніше повідомлялося, що через західні санкції на російські літаки ставитимуть вживані двигуни, а от виготовити нові росіяни навряд чи зможуть. За даними офіційними, кількість науковців в Росії рекордно скоротилася за останні 30 років на 70%, а пік еміграції мізків припав на 2022 рік. А от Україні пророкують прискорений вступ в Європейський Союз. Принаймні такої думки президент Сербії. Вучич заявив, очікує на великий поворот України на європейський шлях у червні цьогоріч. Він сподівається, що буде ухвалене рішення про початок переговорів про вступ. Це той самий Вучич, нагадаю, який заперечував постачання снарядів для України.
Одне прослуховування, і життя більше не буде таким, як раніше. Так у мережі коментують резонансний злив телефонної розмови продюсера співачки Валерії Йосифа Пригожина та російського мільярдера Фархада Ахмедова. Друзі, як можна зрозуміти із розмови, не добирають слів, оцінюючи чинну російську свою владу і самого, звісно, президента Путіна. Злочинці, тварюки, сатана, ліліпути – а це тільки характеристики, які дозволяє озвучити телевізійний формат. У мережі одразу припустили, що це ФСБ помилилися і записала не того Пригожина. Але згодом таки злили розмову, щоб усі зрозуміли, що слухають кожного і, відповідно, потім можуть зайнятися. Як це вже відбувається із продюсером, наступним клієнтом якого може стати так званий оркестр іншого Пригожина. Україна, Польща та країни Балтії виступили із заявою про недопущення спортсменів з Росії та Білорусі до міжнародних спортивних змагань, у тому числі і Олімпійських ігор. Країни вказують, що неприпустимо випускати на міжнародні майданчики спортсменів, які спонсоруються та підтримуються урядами, які продовжують агресивну війну проти України або ж є безпосередньо російськими військовими. Детальніше про скандал, який спричинила ідея повернути представників Росії та Білорусі до великого спорту, читайте у матеріалі на сайті Ukraine World News. Збірна України з футболу поступилася команді Англії у стартовому матчі відбору на Євро 2024. Гра закінчилася з рахунком 0-2. Обидва м'ячі українці пропустили у першому таймі. Поразка футбольна спричинила поразку дипломатичну. Міністр закордонних справ України побився об заклад зі своїм британським колегою. Кулеба написав Джеймсу Клеверлі: «Якщо Україна виграє, ви винні мені пляшку англійського вина. Якщо Англія виграє, я пригощу вас пляшкою українського». Для передачі британському дипломату Кулеба обрав пляшку закарпатського вина, виробництво якого належить українському тенісисту, першій ракетці України Сергію Стахановському. Зараз він захищає Україну в лавах ЗСУ. Ось такими були топ-теми дня. Це проект «Recap про». Мене звати Андрій Булгаров, а ми обов'язково побачимось.